Так добре бути разом. Я йду на ринок, сказала мама зайчиха. Скоро повернуся. Пхе! Зайчик Йозі сидів на пеньку в саду. У нього був поганий настрій. Дуже поганий настрій. Потім у гості прийшла Лена і гралася із сестрами Йозі, Метте і Мартою. Але ж Лена ще і Йозина подруга. Та тепер уже точно ні. Дівчатка гралися в ігри, які Йозі були зовсім не цікаві. А він так зрадів Лені. Можливо, навіть показав би їй сьогодні свій таємний сховок із морквою. Дівчатка-зайчатка заплітали собі за вушка квіти. Дурниці, подумав Йозі. Вони гралися в чаювання зі своїми м'якими іграшками. Ще дурніше, подумав Йозі. Вони завели пісню. Співай з нами, гукнула Лена. Але Йозі затулив вуха. Потім дівчатка почали гратися в хованки. Хочеш із нами? Запитала Лена. Ні, пробурмотів Йозі. Він зіпсував їм гру. Так витріщався на сховок, що відразу було видно, де ховаються дівчатка. Нема чого сестрам веселитися, якщо в нього поганий настрій. Ходімо гратися в магазин на стільцях у саду, запропонувала Марта. Так не піде, сказав Йозі. Швиденько взяв свою дерев'яну залізницю і сів на один зі стільців, тому що мій поїзд буде їхати під стільцем. Ми перші придумали гратися зі стільцями, сердито прокричала Метте. Ще якийсь час вони дуже голосно сварилися. Тоді ми йдемо гуляти, сказала Марта. Далеко, далеко. Без тебе, сказала Метте, дурбелик. Самі дурні, розлютився Йозі. Йдіть уже. Дівчатка-зайчатка пішли гуляти. Йозі сидів біля нори сам. На щастя, цієї миті проходив повз його друг Рафі. Йозі дуже любив з ним гратися. А де ж твої сестри? Запитав Рафі. Вони дурні, я з ними посварився, відповів Йозі.
Рафі та Йозі завантажили поїзд камінням. Це все золото, пояснив Рафі. Йозині очі заблищали. А в тих кущах сидять розбійники. Він узяв кілька паличок, які розробляють план нападу на поїзд. Рафі подивився на небо. Воно все посіріло. Наближається велика буря, сказав він. Просто зараз. Бобер Берті мене попереджав. Він на цьому знається. Йозі перелякано подивився на небо. Але Метте, Марта та Лена пішли гуляти, схвильовано сказав він. А Метте й Марта так бояться грози. Я зовсім не боюся, сказав Рафі. Нічого страшного в цьому немає. Я мушу їх знайти, сказав Йозі. Що? Здивувався Рафі. Але ж ти щойно казав, що твої сестри дурні. У Йозі задрожали вусики. Але брати й сестри мають дбати одне про одного, адже вони рідні. Йозі побіг так швидко, як тільки міг. Рафі, здивований, лишився на місці. Йозі біг полем і зустрів мишу Лару. Ти не знаєш, куди пішли Метте, Марта та Лена? Захекано запитав він. До річки, відповіла миша Лара. А що? Але Йозі вже не було. Він має знайти Метте і Марту. Проте біля річки він зустрів тільки білку Фіпсі. Дівчаток-зайчаток я бачила на великому лузі, сказала Фіпсі. А що? Та Йозі вже побіг далі. На великому лузі Метте, Марти та Лени теж не було, а хмари на небі ставали дедалі сірішими. Може, вони в старому будиночку на дереві, сподівався Йозі. Він швидко піднявся по драбині нагору. Коли Йозі роззирнувся по хатинці, почув голоси з надвору. Його серце застукотіло дуже швидко. Метте, Марта та Лена. Під будиночком з другого боку гралися дівчатка-зайчатка.
Так раптово здійнявся вітер, сказав Метте. Я люблю вітер, засміялася Лена. Нам неодмінно треба повернутися до мосту, хоч він і далеченько, але там є сині квіти, замріялася Марта. Йозі спустився з хатинки донизу і обійняв своїх здивованих сестер. Що тобі тут треба? Сердито запитала Метте. Ви мусите повернутися додому зі мною, відчайдушно сказав Йозі. Я чув від Рафі, що наближається страшна буря. Я хотів вас забрати, бо ви завжди так боялися грому і блискавки. Але ж, Йозі, ти теж, сказала Марта. Ти так само сильно боїшся, як і ми. Йозі зітхнув і кивнув. Метте й Марта більше не мали такого розлюченого вигляду. Гроза наближається, сказав Йозі. Віддалік уже гриміло. Ходімо додому. Я зовсім не боюся, сказала Лена. Я знаю, що робити, коли спалахує блискавка. Не можна стояти під деревом. Треба вийти в поле і згорнутися клубочком. Небо потемніло. Вони всі разом побігли до своєї нори та щільно зачинили двері. Раптом Метте почала плакати. Чому ж ти плачеш? Уже все добре, сказала Лена. Я плачу, тому що Йозі такий милий, схлипнула Метте. Попри те, що сам боявся, він вирушив шукати нас. Йозі пішов до свого таємного сховку і узяв кілька морквин для всіх. Якраз коли почався дощ, мама зайчиха прийшла додому. Добре, що ви всі тут, сказала вона. Йозі помітив, що наближається буря, і забрав нас, розповіла Марта. Ми ще дещо зауважили, сказала Метте. Що саме? Запитала мама зайчиха. Як ми одне одного любимо, відповіла Метте. Мама зайчиха всміхнулася. Йозі дістав зі свого сховку ще одну гарну морквину. А це для тебе, мамо, сказав він.